Місто повинно бути для людей, в якому жити комфортно, затишно та безпечно. Чи саме таким є Прилуки для містян, ми пішли довідуватися в маси.
Абсолютно не піклується. Ви ж бачите, яка дорога, тут і не можна пройти. Я ось тільки руку розбінтувала, упала, невозможно встати. Хто за що на ноги одівати, вже чуть ли не босиком ходимо із-за цього. І собаки бродячі. Ми живемо на БАМі, так у нас там взагалі бедствие. Оце вечором, як виходимо, ну зараз і не виходимо, бо така ж ніде, ніде куди вийти, це ж невозможно. От собак не можна пройти, стаями бігають. Казали, як прийде Ольга Михайлівна, так коври будуть і на площі лежати. Без Ольги Михайлівни не лежали коври, не було такої дороги. При Ольгі Михайловні, скільки вона працює, стільки це така дорога, це стільки не можна в городі пройти. Ну нічого не зробила. Ото, окрім того п'ятачка з розами, я не можу згадати щось позитивне, що зробила Ольга Михайлівна. Да, роздавала персонально подарунки пенсіонерам. Оце все, оце її робота. Я не думаю, що це посада мера роздавати людям оті нещасні подарунки. Наше місто опустилося. На раніше якось місто якось, ну правда, зараз ж період такий, війна і все інше, але ж місто якось процвітало, щось було якесь, щось було позитивне. Тепер нічого нема. Я не знаходжу нічого позитивного. Оце єдине, що це зробили дитячий цей майданчик, таке, що ну це може дітям. А я думаю, що якби влада могла б зробити і більше. Не вже освоєний, ухожений майданчик віддати, а десь територія, отам десь, де бивший кінотеатр, закинута територія, могли б там зробити кусочок іще цивілізованого міста. Ну, нічого не зробили.
Відповідно до тротуарів у нас ніде не чищені, ні дороги, ні тротуари. Вечором дуже темно, якщо йдеш по вулиці, то взагалі можна впасти, не видно, куди ти ступаєш. Без фонарика взагалі ходити не можна. Ну і так само собаки бігають безпритульні кругом, і дуже багато випадків у нас на роботі, що людей тут біля А Т Б покусали собаки. Я живу на в районі Ракітному, автобуси до коронавірусу у нас дуже багато різних маршрутів було. Зараз можна надіятись тільки на дев'ятий маршрут, він ходить постійно. Всі решта, тридцять восьмий хоч і їде, хоч і не їде. Так само і четвертий, коли їде, коли не їде. дев'ятнадцятий взагалі не їздить. Ну, то есть, е, якщо не маєш машини, ходи пішки або визивай таксі. Тобто частні перевізники як хочуть, так і їздять. Так що в цьому плані, порівняно з Ніжином, з Черніговом, у нас дуже погана ситуація. Хотілося, щоб у нас була цивілізація хоча б в центрі міста, а не, я вже не кажу, що про посілок Ракітний.
Кожен сам за себе. Сам за себе попіклувався і добре. І зі сторони, і зі сторони влади я б не сказала, що є якісь е, такі е, мега старання для містян, для свого міста. Ну ось, будь ласка, да, ми стоїмо на яких тротуарах, на, яко, на якому льоду, на якому небезпечно йти, і травми. Бродячі собаки – це теж дуже, дуже наболіле питання, бо в мене теж дитина ходить по, сама ходить по гуртках і, і дзвонить, бо боїться, бо їх дуже багато. А ми перейшли, перестали ходити за цього в Ц Т Д Ю тепер.
Бо я не можу її водити, по тому що я е, і перестали ми ходити на гурток малювання. Що ж світлофори? Світлофори ж не працюють практично. Відсутнє світло, відсутня і відсу- зараз взагалі комфорт. Будемо надіятися на краще, будемо сподіватися, що щось зміниться, будемо ми змінювати для своїх діток.
Не дуже піклується. От якби не отакі ось приспособи, то йти взагалі неможливо.
Приспособи то
Це просто жах. І тут жах, а ми саме в Заудайському мікрорайоні живемо. Там взагалі йти неможливо, там їхати неможливо, там йти неможливо. Багато є проблем. Знову ж про Заудайський район, Сорочинці, вулиця
Миролюбна і Героїв Прилук.
Миролюбна. Е, да, там взагалі немає сміттєвих баків, там е, просто люди ставлять пакетики, їх собаки розтягують і все. Я не розумію, чому по Київській через двісті метрів урни стоять, ну, сміттєві баки.
І з чим це пов'язано, ми не розуміємо. Баки сміттєві, так, а на Сорочинцях там взагалі тільки
А на районах, віддалених від центру, взагалі нічого немає. І там взагалі ніхто нічого не чистить, не вбирає, влітку нічого там не коситься.
ми
Якось у нас є потенціал на розвиток, у нас ще проблема в наших мешканцях, тому що їх, мабуть, це все влаштовує, вони нікуди не звертаються, вони собі ходять і, ну, мабуть, проблема не тільки владі, а проблема в нас самих.
пасивні, <clears throat> пасивні мешканці, так.
Дорога, щоб покраще, покращувалась дорога. Собак, щоб якось за цим, щоб хтось слідкував. Ну, багато чого, все на голову і не прийде зразу на ум. Не дуже. Не дуже. Хотілося б краще.
Найтяжче сьогодні пенсіонерам, бо ж кожен крок тротуарами-ковзанками нагадує подвиг.
Оце бачите, так комфортно, що аж нікуди комфортно. Особливо таким калікам, як оце я, що з паличкою, не можна. Невже не можна хоча б хоч в центрі, не, не, не іменно комунальникам, а оці, що все прилягаючі. Невже не можна вигнати їх всіх і оце е, почистити? Аби штрафу тисяч по сто давали, так, мабуть, б чистили. Оце бачите, як я йду. І, і прийшла, пенсію отримала, заплатила і назад. Оце йду і боюся, щоб ніде ніде це не впасти. Так тут іще койок, а я живу на окраїні, там взагалі.
Краще хочеться. Хіба можна оце даже не, не, не можна йти ж, чи, чи сіллю, чи піском посипати треба, що ж треба ж. Люди йдуть, падають, це ж не годиться. Ну, таким калікам, як я, оце йду.
Звучить парадоксально, але іногородні гості стверджують, що в районі ситуація з розчищенням тротуарів в рази краща. І диву даються, чому місто з таким величезним потенціалом їм у цьому програє. Це стосується і Варвинщини, і Ічнянщини та Срібнянщини.
Ми не місцеві, але я сьогодні приїхала в перший раз. А дуже не подобається те, чого дороги дуже не можна навіть ходити. Навіть тротуарчики не про- ну, потрушені, але не, не зовсім почищені так, як треба. Аграрії, аграрії, хлопці, фури возять зерно. Вони тракторами все прочистили. Да, вони тракторами прочистили всюди і потрусили.
Центральна так само, як оце і в Прилуках. Центральна ж розбила, а де маленький, то теж ж таке.
Не почищені тротуари, воно лід кругом. Ні.
А у Варві?
У Варві комфортно, почищено у нас усе. Дороги не дуже, а тротуари почищені.
А ось Валентина Володимирівна, як справжня естетка, цінує ту вишукану квіткову красу, якою меркиня оточує містян.
Ну, ви знаєте, мені як жінка вона подобається тим, що у нас місто наше утопає в трояндах. Мені не подобалося, коли були чорнобривці, які для села квіти. Розумієте, тюльпани. Це мені дуже подобається. От. Як вона, як жінка, оце що прекрасні стовпи. Я люблю красу і мені це подобається. А жінці це властиво. Я їздила в Черкаси, так там, е, ну як, бордюри, е, і там, де оце ж у нас троянди, квіти, то в них там сіно покошено. Мені це не сподобалося. Мені подобається, як жінка, вона прикрашає місто. Я взагалі, знаєте, над чим думала?
Над чим?
Щоб зобов'язати кожний, ну, заклад, щоб вони біля себе обирали. Це буде легше і для, для всіх.
І для комунальних служб.
Для комунальних служб, бо небагато ж їх, вони не встигають. Я би це пропонувала. А так, звичайно, треба з осені заготовляти пісок, що у нас ще немає. Ну, раніше мінеральними добривами, бо соль вона ж заважає вона деревам. Ну, це таке в мене.
Страшно ходить єлі. Тут такі тротуари, що не дай Бог ногу зламати. Страшно. Особливо ввечері переходить дорогу, коли поліцейські машини катаються. Ось ж недавно також випадок був, що чуть не збили хлопця. Це ж страшно. Щоб більше спорт розвивався, щоб краще дороги чистили, щоб не десь там впасти, ногу зламати і місяцями лежать в лікарні.
Ну, дитина в мене заснути зараз не може. Тобто дуже непочищені тротуари.
І якщо молодь хоче покращень та тяжіє до прогресу, то пенсіонерам все ок.
Зручно, комфортно, чисто, красиво, так що ми довольні.
В общем, ні, це непогано, непогано, і бачите, і площадь яка красива, і там, і сакури, це, в общем, непогано. Оце тільки що зима.
Звісно, должно лучше бути, ну таке положення і вдома погано даже, а не е, щоб було де-небудь хорошо. Людей немає, щоб убирати, це по-перше.
Прилуки – пречудове місто з чималим бюджетом та величезним потенціалом для розвитку. А ось за останні десять років воно занепало до рівня села, резюмують містяни і ще таки вірять у позитивні зміни, як то зміну влади на второпного керманича, який би усім серцем вболівав за розвиток рідних Прилук.